Добрий день, українці! Продається будинок в місті Лозова Харківської області, вулиця Курчатова. Будинок з цегли, покритий шифером, 57 метрів квадратних, газифікований, але є і пічне опалення. У будинку 4 кімнати і є ще одна кімната, де знаходиться котел і газова плита. Меблі залишаються. Є цегляний сарай, гараж, погріб, колодязь. Біля будинку 10 сотих землі. Будинок приватизований з кадастровим номером. Ціна домоволодіння 11 тисяч доларів. В місті Лозова є все: лікарні, ліцеї, школи, дитячі садки, супермаркети, храми та інше. Всі запитання до господині по телефону, який буде в описі і в першому коментарі. Якщо номера телефона не буде, то будинок продали. Підписуйтеся на наш канал. Попереду ще буде багато продажів будинків. На все добре, дорогі українці!